Зараз хочу поговорити про токсичних людей. Ви вже неодноразово, впевнено, чули таке поняття, як токсичні люди. Може, розумієте, може, не розумієте. Хочу розповісти про те, як я це розумію і чому треба від них триматися подалі. Токсичні люди, на мою особисту думку, це люди, які завжди критикують, завжди незадоволені, завжди в поганому емоційному настрої чи стані. І вони намагаються цей негатив викинути на будь-яку людину, яка знаходиться поряд. І таким чином вони вас отруюють цим ядом, який знаходиться у них всередині. Тому дуже важливо триматися на відстані від таких людей. А як зрозуміти, що поряд з вами токсична людина? А це якщо спілкування з цією людиною вганяє вас в стан депресії, портить вам настрій, потім ви весь вечір чи весь наступний день думаєте про те, що ця людина сказала, що вона зробила, чому вона так зробила. Ви відчуваєте себе винною чи винним і самі не розумієте, в чому ви винні. А дуже часто токсичні люди є маніпуляторами. Вони спеціально заганяють вас в такий стан тільки для того, щоб маніпулювати вами. Але про маніпуляторів ми поговоримо в іншому відео. Тримайтеся, бережіть себе від токсичних людей. Ваша Дроздова, люблю вас.